Som.
Все, це сом. Тут намалювали церкву. Дуже смачний. М'ясо за кілограм 1000 динарів. Приїхали на річку Сава. Тут є класний ресторан рибний, ми зараз туди йдемо. Зрозуміли, що взимку йдуть дощі, і тому тут теж, ну, якби річка проходить. Зараз висохло, знизився рівень води. Ми зараз приїхали в Сироти Рибар, ресторан рибний. Баржі, які гарні пливуть. Мій знайомий каже, що це з України в Німеччину щось перевозять. Ну, зараз воно порожнє, воно нікуди нічого не перевозить.
First flag, one country, you go in country.
Угу.
Second flag, Serbian flag.
Ага. Перший прапор ставлять туди, куди їде ця баржа, а ось ззаді ставлять прапор, через яку країну перевозять.
No, 60 tons.
50-80 тонн можуть переправляти такі баржі. Якщо вони наповнені, то оцієї білої лінії не видно, вона йде вниз. Тобто це тоненька лінія залишається. А оці будиночки, які ви бачите навпроти, це все приватні будинки. Ну, можливо, десь є і кафе, але в основному це приватні будиночки такі літні. Місцеві собі покупляли, так, щоб прямо біля озера бути. Клас, да? 30 градусів тепла, але через те, що такий гарний вітер і вологість невисока, нормально сприймається, тобто не задихаєшся. У них там кухня, а тут, я так розумію, бар. Напевно, перевіряють.
Ja to ne mislim da živim u Engleskoj.
Чи що? Да, бачите, щось махає, не можна, що там не можна.
Ne, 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 ne.
Карта діла – це, ви зрозуміли, меню їжі, а карта піча – це меню випивки.
Posljednje dva da ja dignem pare ti dam. Ja neću Željko u originalu.
Рибна чорба, ну, тобто рибний супчик 350.
Whitney Houston. Whitney Houston.
Ділити на 117, стільки буде євро. Сом за 1 кілограм 3000 сербських динарів.
Kako je on njihovu muziku,
Шаран – це все пішла рибка, назва риба.
Znaš šta je? Treba shvatiti.
Далі салати пішли по 300, просто помідори 270, свіжа капуста 170, свекла 220.
Ja sam to slušao 25 godina i više. Ja to mnogo volim. Imaju lepe reči, Željko. Kao što nosimo Šaban, one stare pesme, Mitar Milić, Šenca i ostali.
Далі біла вішалиця.
I ja sam na ove nove ne slušam uopšte.
Мені не переклав Google, хлопці сказали, що це таке м'ясо, свинина. Ну, домашня ковбаса 2800, хліб нема.
Momenti. To je bilo u onom Kevin Costner filmu.
8 шматочків, напевно, додається безкоштовно.
Onaj film, Kevin Costner sa njom.
Кромпір салата – це з картоплі салат, помфрі – це, напевно, смажена картопля. Карта піча – це меню випивки.
Željko.
Оце все пішло ракія, шлівовіця, сливи, ракія саме смачне.
Da ti mama kupi sad više.
Ні, саме смачне кружка. Кружка – це груша.
Jeli, brate, ja te pitam ja, popiješ da popiješ.
Дунья. Це такий оранжевий фрукт. Єні дунья в Туреччині кажуть.
Kako je namešten, ko da Željko noći.
І віньяк Не знаю, лоза, це виноградна лоза, да? Підказочка вам.
Pitanje će popije nešto.
Тобто теж раки з винограда, але кажуть, що ну, воно не є саме смачне. Водка Балантайн і Джонні Вокер – це бренді, напевно.
Meni Petar Božidar i ja i on pričao ovako 6 meseci, Željko.
Це так сказали, хлопці, я просто забуваю.
I šta su bili, brate?
Пелінковас, воно як єгер, ну, тобто гірчить.
Meni Tihomir Arsić, Nele Karajlić, Marko Marković, komentator, Svetlana Bojković, svi kod mene sede.
Професіоналам сказав. Пиво 250, зелене пиво 200, Сомерсбі.
Miša Kužova žena, Nana.
Коротше, вода, да? Давайте до води перейдемо.
Ti ne znaš to?
180, 0,5, а 1,5 240.
Ja sam već za njega godinu i po dana. Ne, znaš da smo bili.
Князі – це мінеральна вода.
Ja, krompir konobar iz Zemun polja i Jesa konobarica, oni su pravili krpelju.
Взагалі пишуть кисела вода, але вони вирішили зразу марку просто писати. Роза Рубін.
To znaš, ne znaš.
Я не знаю, напевно, це все-таки вина. Я тако покажу вам, щоб ви знали.
U Naniju je bilo veliko ubistvo i krompir konobar celu kafanu i zovu posle 3 sata zovu policiju.
Кока-кола 220. Мені здається, що тут навіть дешевше, ніж в інших місцях, що ми були, там, по-моєму, 300 було.
Izbaci ga napolje, nekog ga ubio.
Кава 120, чай 150. Ну, ви дивіться, кава 120 – це практично 1 євро.
Slušaj ti, brato, mi prećemo u dalmatinsko to.
Ну, тобто це дешевше, ніж в Чорногорії в кафешках.
I sada, Miša izbegao iz krajine.
Нескафе 150. Принесли перець, він дуже-дуже гострий.
On ide ujutro na nabavku.
І дивіться уважно, я просто вам знімала, я не глянула. Вони приносять мінералку і забирають закривачку і викидають її просто, щоб ви не змогли забрати з собою пакет.
Voće, povrće i svi konobari iz hotela stavi su radili kod nas. Ja sam s njim učio da kuvam.
Я також ще не бачила цирку.
Znači,
Приплив кораблик. Можливо, теж буду замовляти їжу.
i tako Željko ja odem gore.
Що це так розвозять? Таке таксі собі.
I pazi, ja Željko
Сом і що це? Що це ще? What is this?
Smuć. To smuć,
Смуч і смуч, і картопелька.
a to som,
Все, це сом.
to krompir salatka i limun, žuti limun.
<laughs> Це лимон жута. Добре. Жовтий лимон, смуч, сомон і картопляний салат.
Som.
Така смакота. Помідорчики з сиром. Нема у них майонезу.
Jel ima WC blizu?
Сказала, що майонез дуже шкідливий. Риба.
Ne, idemo u plićak, da ne potonem.
Далі оцей дуже гострий перець. Вони десь всюди замовляють.
Moramo lepo da uzmemo odmah, do mačem.
Цей, капуста, хлібчик.
Da. Sirće moram sipam ja. Ja volim sirće. Ko je on tamo?
І вже декілька років вони випили. Ну, шофер, звичайно, не п'є, а він п'є.
Pa kako vade u flašu do kurca? Vidi budale.
Тому десь це. І, напевно, двоє раків троє вже принесли.
Kako da izvadim, Željko?
І це все 50 євро. Так сказали, я не знаю. Мені тут все подобається, не подобається лише коли йдуть хвилі. Знаєте, здається, що зараз просто стошнить. Люди, не будете тут, обов'язково замовте сом. Дуже смачно, просто таке ніжне м'яско.
Da li je zdravo, Željko?
З виду він такий собі, він дуже класний всередині, такий сочний, смачно.
Je li ovo zdravo? Je li ovo zdravo?
І помідори, до речі, дуже смачні. І без майонезу теж супер. Ще іншу рибку не куштувала.
Brate, slušaj me. Da li je zdravo? Ne može, ja ne mogu da se slika i snima.
Мені вже просто тут наложили, я відчула, що другу я і не попробую, бо вже не влізе.
Ajde bre, Željko.
Жирнішу рибу. Беріть сом. Хто любить сухішу рибу, да? Сміч. Мені дивно, тому що мені сом більше сподобався. До речі, дуже смачний хліб, дуже. І от сміч, він дорожчий 3200, ніж сом.
Я особисто, мені сподобався сом. Я згадала, що в мене є бутилочка, в якій я сьогодні набирала воду. Ну, звичайно, я вже випила її, все, що там було, і тут забрали кришечку. Зрозуміло, для того, щоб люди не забирали бутилочку. Я просто взяла собі, перелила.
Da joj nisam drag. Godine su ostale za nama, cvjetna polja mladosti sve. Ostao sam sam, jer nikad više vratiti se neće. Nije htjela ruke, nije htjela moje pjesme, moju ljubav, moja djela. Nije htjela ruke moje, svoju ljubav nije dala srce svoje.
Гадайте, що це? Це ми зараз на цвинтарі. 7 є воріт, і одночасно 7 гробів виносять з різних воріт і вже тоді переносять на сам цвинтар. З лівої сторони є церква. Тих людей, які кремують, хоронять ось тут. Там лавочки на могилках поставили. Я вам скажу, що гарний цвинтар, так чистенько все. Ви бачите, що лише штучні квіти стоять. Тут звичайні могили знаходяться, а з краю ті, що кремують людей. І бачите, всюди все штучне. Ніхто не садить живі квіти на могилках. Ці могили на 4 людини. Бачите, наприклад, дружина вже померла, а чоловік ще ні. Але він вже посипав свою, прикріпив фотографію, ну, щоб вже приготуватися. А тут взагалі молода дівчинка померла. Скільки їй? 15 років було. І там теж хлопчик. Ні, ну це не хлопчик, 1966 рік. Просто фотографію таку зробили. Намалювали церкву. А там собачку намалювали. Там написаний вірш для мами. Спочатку ставлять, так зрозуміло, хрест, а потім вже цілий пам'ятник. Ну, напевно, так як і в нас через рік після поховання, не знаю. І тут хрест. А можливо, вони зразу ставлять камінь, просто той хрест, який вони несуть перед гробом, вони також залишають. От там хрест бачу. Там написано для самих коханих моїх батьків. Такі, наприклад, такі надгроб'я на 4 людини, два зверху, два знизу, будуть коштувати 20 тисяч євро. Ті, що на одну людину, звичайно, дешевше. Сказав, що його мама тут померла, і він платить кожен рік 20 євро для того, щоб прибирали на могилці. Я кажу, а якщо перестанеш платити, каже, то вони продадуть тут комусь другому це місце. Я кажу, в смислі продавати? Так викопують Ну, тіло і закопують іншого. Всім привіт! Ми зараз заїхали в такий магазинчик, де можна купити обід, вечерю, сніданок. Зараз скажу вам ціну. Ця піта називається, я так зрозуміла, з м'ясом. За кілограм 1000 динарів, з сиром 900 динарів, з грибами теж 900, з картоплею 800. Солодка піта, вишня 900 динарів, яблуко теж і малина. Далі готова порція фасоль, це фасоль, напевно, 450, грашек, горошок 500, сарма 500, паприка, отак вам видно ці ціни, можете собі порівняти. Йогурт теж є, і соки, салат з капусти 100 динарів. А ми зараз були в ресторані, там було 170. Практично в два рази. М'ясні кружальця, не знаю. Перець фарширований, рис, курочка, супчики.
Ubacio kutiju plastičnu.
Наприклад, є кафешка, де можна поїсти, сісти і з собою взяти. Зараз ми заходили сюди, Відиковачки Венац вулиця. Називається Піте і м'ясо. І месо. Є ще магазинчик з посудом. Тут просто м'ясо дуже-дуже солене. Тут продають ворота, замки, все таке, вікна. І там можна купити хліб. І на протилежній стороні теж йдуть, бачите, магазинчики, якісь кафешки. Тірамісу 360 динарів, 130, 230 такі бутерброди, 50 динарів, 60, 130. Сосиски в тісті, ну тобто трішки більше, ніж 1 євро. Круасани 60, різні, 70 з шоколадом, трубочки, 200 це бөрек з сиром, 70 пончики, і такі 60. Дуже смачний. Ми купили один в магазині, хороший, але цей просто бомба. Це ми в пекарні взяли вчора. Називається Kinder Bueno торта. Рекомендую. Потім вам покажу пекарню, де воно продається. Дуже смачний. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, мира на всій землі.